На Прикарпатті зросла кількість звернень до медичних закладів із симптомами вітряної віспи. За словами медиків, у дві тисячі двадцять третьому році показники такі ж, які були до пандемії коронавірусу.
Якщо порівняти з минулим роком, це ріст захворюваності, але якщо порівняти з, е, до пандемічних показників, то ми, в принципі, захворюваність на рівні багаторічних захворювань до до двадцятого року. Тобто е, захворюваність е, є стабільна, показники реєструються на, на рівні багаторічних захворювань, середніх багаторічних захворювань. І е, сезонність ми маємо зараз, ну, книжка пише зим, зимово-весняна, у нас цьогоріч більш акцент був, тобто ріст або переважало більш захворюваність у осінньо-зимовому періоді. Тобто
Найчастіше вітрянка вражає дітлахів, кажуть фахівці. Втім, спостерігаються випадки й серед дорослого населення.
хворіють, якщо в дитячому віці це легкий перебіг, тому що це дитяче захворювання. Але статистика стверджує, в цілому в Україні практично щорічно вісімдесят відсотків дитячого населення хворіє, тому доросле лишається дуже мало, і ті, які хворіють, звичайно, не важче хворіють є. І ускладнення, вони, інтоксикація є вищою, ніж в дитячому віці.
Вірус передається повітряно-крапельним шляхом із потоком повітря на відстань кількох десятків метрів, розповідає заступниця гендиректора Центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Джус.
Вона є це висококонтагіозне захворювання, тобто воно викликається вірусом, вірусом оперізуючого лишая, має аерогенний шлях, або, можна сказати, механізм передачі. І е, зараження може відбуватися, як ми знаємо, наприклад, контакт кір, там, ковід, ГРВІ близькі, має бути в межах е, там, двох метрів, то тут в межах двадцяти метрів. Тобто він має високу летючість і високу контагіозність. Із ста хворих практично дев'яносто п'ять-сто хворіють. Інкубаційний період в середньому два тижні, хоча максимальний двадцять три дні. Найбільше заразна людина в кінці інкубаційного періоду – це два дні останніх інкубаційних і п'ять днів після висипу. Почався висип, і вона ще заразна п'ять днів. Але тільки аерогенний механізм передачі.
Також медики наголошують, що специфічної профілактики не існує. Втім, потрібно уникати скупчень людей та обмежити контакт з особою, в якої виявлені ознаки вітряної віспи. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.